Пам'ятаємо, що ті, хто визволяли в лапках Велику Україну в сімнадцятому році, ті пішли визволяти Галичину і в тридцять дев'ятому, і пішли далі. Тобто я, знову ж таки, не вірю в якісь, якесь мирне бачення цієї ситуації щодо Росії, а от щодо ми, заяви президента про те, що він хоче бачити Донецьк в складі України, знаєте, я також хочу це, але я хочу бачити як Донецьку область, а не Донецьку автономну республіку, так як ми мали з Криму. Тобто от навіть от ці ж заяви про те, щоб провести на Донбасі вибори, для того, щоб легалізувати цих сепаратистів, для того, щоб сепаратисти отримували посвідчення міліціонерів, ну для чого це? Навіть ті ж...
Ну, знаєте, у заявах і президента, в тому числі і будь-яких політиків, хто говорить про це, не йдеться про те, що вибори мають відбутися для того, аби легалізувати сепаратистів і бандитів.
А як ви хочете там провести вибори?
Вони мають бути проведені для того, аби і там відбувалося самоврядування, як нарешті України. Врешті-решт, двадцять п'ятого жовтня в усій Україні відбуваються вибори.
Ви вірите, що на окупованій території можуть провести чесні вибори? Я в цьому дуже сумніваюся. Тому я говорю, тут проводити, там, там нема чого проводити, тому що результат, результат буде як у Радянському Союзі. Буде одна партія, буде один список і наперед визначені, і просто цих людей ми легітимізуємо. Щодо нашого якогось е, існування е, в подальшому, так як там на тих ж поправках їх Конституції, от ми говорили попередньо про амністію, знаєте, наше співжиття з терористами може бути хіба е, в ролях, е, якщо ми будемо наглядачами в тюрмах, де вони будуть в'язнів. Оце єдине наше співжиття.